Поліна Лівшиць – сценаристка з Кривого Рогу. Після магістратури університету імені Грінченка закінчила кілька курсів для сценаристів. Перші творчі спроби привели дівчину до рішення, що реалізувати себе їй буде легше за кордоном. Тож відгукнулась на пропозицію режисера і продюсера Макса КовалЯ, українця, який давно мешкає у Канаді, попрацювати над створенням нового фільму. Нині стрічка готова. Поліна запрошує криворіжців і всіх українців на прем'єру та обговорення. Презентація фільму «Листи до Бога» на День закоханих відбудеться у Ванкувері. В обмеженому прокаті його покажуть в Канаді та США. А п'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій годині українці зможуть подивитися його онлайн на Ютубі. Це буде закритий показ, доступ за донат на обладнання для подруги сценаристки на фронт. Всім бажаючим Поліна надішле посилання щонайменше за годину до показу. Для цього слід написати їй на Facebook, Telegram чи WhatsApp. Стрічка англійською мовою, але будуть субтитри. Фільм «Листи до Бога» про людину, яка, впавши на самісіньке дно, відшукує шлях і знаходить своє краще життя через любов.
Це повнометражний фільм художній. Його жанр – це містична драма, трилер і мелодрама. Нам навіть вистачило ресурсів на невеличкі сцени екшену. Там це теж була ціла історія. Виявляється, що в Америці або в Канаді зняти сцену аварії, то це треба задіяти Ем Че Ес, задіяти пожежників, скорі, тобто все, навіть якщо це роблять каскадери. Да, у нас є, у нас навіть є два каскадери, вони теж в титрах будуть, тобто, ну, я вважаю, що це круто для першого фільму. Цей фільм, він, він вже зайняв у нас по, по дизайну костюму в Торонто приз на Торонтовському фестивалі.